Вітаю вас, дорогоцінна Церква Христова, любов'ю Ісуса. І дуже добре, що ми є тут на цьому місці. Як казали браття переді мною, каже, що я втішився, коли мені сказали, ідемо в дім Господній. Слава Господу! Каже, ось ноги наші стоять у воротах твоїх, Єрусалим. І Єрусалим, як місто, що злите в одно, куди сходяться коліна Господні, коліна, щоби по закону Бога Ізраїля, щоби славити ім'я Господнє. Слава Богу! Ми прийшли, щоби славити ім'я Господнє. Слава Ісусу! І ще, як браття казали переді мною, так дуже приємно, що як любить Бог нас усіх. Слава Йому! Алілуя! І як Він каже, як браття казали, і любив, як Він учнів любив. Дуже любив Господь учнів своїх. Слава Ісусу! І мені особливо це пригадується, коли Ісус з'явився учням і питається їх діточки, каже, чи є у вас яка їжа? А вони кажуть, немає. Бачите, яке життя учнів? Нема навіть що поїсти. А він каже, беріть, каже, каже до Петра, по праву сторону човна закинете і поймете. І закинули, зловили сто п'ятдесят три риби. Виходять учні на берег, а бачать розложений огонь, хліб і риба. І Ісус каже, діти, йдіть обідайте, слава Господу! Як заботиться Ісус за нами, і Він заботився за учнями, і Він і за нами піклується. Адже каже апостол Петро, що ми навернулися до пастиря і опікуна душ наших. Алілуя! Це наш величний Ісус. Хвала Йому. Алілуя! Слава Ісусу! І тому ми, приходячи в дім Господній, коли Бог явився, ми пригадаємо собі Мойсею, каже, зніми, каже, взуття, бо, каже, на місце, на якому ти стоїш, земля святая. Ось і ми дійсно маємо наше ходження повністю виправити, щоб наші молитви, брати і сестри, були почуті на висоті. Слава Ісусу! І так, коли так собі подумаєш, які ми є щасливі в Господі Ісусі Христі. Слава Богу! Що Він нас, брати і сестри, вибрав і дав нам таку можливість приступати до каменя живого, дорогоцінного, Богом вибраного, але ж людьми відкиненого. Але ми приступаємо до Ісуса. Це є велике щастя. Адже Ісус сказав, що до мене, каже, ніхто не може прийти, як йому не буде дане це від Отця. То, що ми є в Ісусі, прийшли до Ісуса, то нам дано від Отця, улюблені. Слава Ісусу! І тому, як каже апостол Павло, каже, хай ім'я Господа Ісуса Христа прославиться в вас, а ви в ньому, по благодаті Бога нашого і Господа Ісуса Христа. Слава Йому! Хочеться, щоб ми прославляли Господа. І це може бути, коли нас наповнить Дух Святий. Алілуя! Оцього ми жаждемо, цього ми прагнемо, щоб Дух Святий нас наповняв. Слава Ісусу!
І знаєте, і далі каже апостол Петро, каже, і самі, каже, ви як живі каміння. Чуєте, з чого цей дім духовний будується? Із нас, ми як цей матеріал. І тому, знаєте, як Бог каже через Соломона, там такі є слова, каже, сину мій, каже, серце мені дай. Бог хоче наше серце. Не нашу коробку нашого тіла на цьому місці, а думками, серцем, хто знати, куди ми ходимо. Але щоб тут на місці ми зливалися з нашим Господом, наповнялись Духом Святим і переповнялися Божою благодаті. Цього хоче від нас Господь. Слава Йому! І тому він каже, ви, як каже, як це живе каміння, будуйте із себе дім духовний, священство святе. Ось ми є до цього покликані, щоб приносити нам духовні жертви, приємні Богу Ісусом Христом. Це духовні жертви, це наші плід уст наших, хвала і подяка Ісусу Христу. І як написано далі, каже, бо сказано в Писанні, ось я кладу на Сіоні камінь, вибраний, наріжний, дорогоцінний, і хто вірує в нього, не посоромиться. І каже далі Петро, отож, каже, він для вас віруючих, Ісус, дорогоцінність, а для невіруючих камінь, що відкинули його будівничі, він став для них каменем спотиканням, але він є наріжний камінь, і про нього вони спотикаються, не віруючи слово, на що вони і уставлені. Але каже, але ви є рід вибраний, священство царське, народ святий, люди власності Божої, щоб звіщати ті таємниці, що Бог нас покликав із темряви, в чудне своє світло. І каже, колись ви були не народ Божий, тепер ви є народ Божий, колись не помилувані, а тепер ви є помилувані. Слава Ісусу! Це зробила Божа благодать з нами. Бог нас помилував, таких незначнушних покликав своє царство. Алілуя! Слава Ісусу! Ми сьогодні будемо говорити, браття, сестри, про те, що нас будує з Божою поміччю. Я виписав собі, є таких дванадцять речей, що нас будує в Христі Ісусі. І будує, що нашу віру будує, брати і сестри. Перш за все, нас будує це Бог, будує Його любов, Боже Слово нас будує, духовні дарування Духа Святого, що нам Бог дає. Це будує нашу віру і будує мир Божий. І так само ще будують у нас це псалом, поучення, об'явлення, вияснення, будує нашу віру і будує так само нас життя укупі з Христом, догодження один одному. Це нас будує, дорогоцінні брати і сестри. Я з Божою поміччю ми зачитаємо Слово Боже. Це буде перше Солунян, п'ятий розділ з четвертого по одинадцятий вірші. А ви, браття, не в темряві, щоб той день захопив вас, як злодій. Бо ви всі сини світла і сини дня. Не належимо ми ночі, ні темряві, тож не будемо спати, як інші, а пильнуймо та будьмо тверезі. Ті, бо що сплять, сплять уночі, а ті, що напиваються, вночі напиваються. А ми, що належимо дневі, будемо тверезі, зодягнувшися в броню віри і любові та шолом надії спасіння.
Бо Бог нас не призначив на гнів, але щоби спасіння одержали Господом нашим Ісусом Христом, що помер був за нас, щоб ми чи пильнуємо ми, чи спимо, укупі з ним ми жили. Утішайте тому один одного і збудовуйте один одного, як і ви це чините. До цього місця. Ми, колись так церква робила в Солуні, ну, вони такі були научені один одного утішати, один одного збудовувати. Ми розуміємо, в одному є місці написано до Ефесян, там Бог поставив у церкві, написано апостолів, пророків, євангелистів, вчителів, пастирів для збудови тіла Христового, щоб ми всі прийшли з єднання віри для служіння Господу, щоб це було для нас. А тут каже Павло, ви один одного, щоб хто біля тебе сидить близько, потіш брата, сестра сестру потіш, ободри в вірі, підкріпи. І тут навчає Писання, щоб ми один одному. Щоб ми не були такі християни, такі, можна сказати, тепличними, що тільки в теплицях, в тих парниках сидять. Ми маємо бути такі християни, коли і переходять і трудності, і бурі, і випробування, і встоюють, улюблені. Тому Бог хоче, щоб ми не, не тільки такі були ліниві, тепличні, що нас мають колисати, дбати, любити, а ми, а ми більше нікого не маємо не дбати нічого. Ми маємо навчитися і іншого підкріпити, і іншого благословляти. До цього нас учить Писання. Слава Богу! Щоб ми навчилися один одного утішати, один одного збудовувати. І тут суть заключається, щоб бути у купі з Ісусом. Ось це є найсамокраще щастя, улюблені, це бути вкупі з Ісусом, злучитися з Ним, з Господом, щоб бути нам одним духом із Ним. Цього Господь учить. Тому що Він помер за нас, і ми вже є Його, і ми вже не собі належимо, а належимо помершому і воскреслому Ісусу Христу. Слава Йому за це! І тому Він нас підкріпляє, що ми вже є сини світла, сини дня, ми вже належимо дневі. А всім, в чим полягає суть, що ми вже є сини дня улюблення, щоб ми були зодягнені в броню праведності і віри, ось, щоб ми вже борствували, не були розслаблені, ми були припоясані. Адже ми маємо пам'ятати, що ми є для Господа Його славою, Його хвалою, Його прикрасою, як той пояс близько мужчини лежить, так само і Бог нас до себе приближує до себе, щоб Він прославлявся в нас і через нас. Слава Ісусу! Тому, улюблені дійсності, ми маємо один одного збудовувати. Павло, Павло апостол писав до церкви в Коринті, каже, а це ми, каже, говоримо перед Богом у Христі, а все це, улюблені, для вашого збудування. Ось Павло дуже стремився збудовувати тіло церкву Христову. Ну, каже, ну я боюся, щоб мені по приході моєму не знайти вас такими, якими я не бажаю. І щоб вам не знайти мене таким, яким ви не бажаєте. Щоб не знайти у вас незгоди, завісті, гнів, сварки, обмови, ябеди, нашепти, гордості, безпорядків, всякий, всякий хаос, щоби знову, коли я прийду, не принизив мене у вас мій Бог, і щоби мені не оплакувати багатьох, які згрішили і не покаялися, в нечистоті, в блуді, в розпусті, яке коїли. Ось. Вихід з тих всіх трудностей, того всіх проблем, каже, щоб покаялися. Коли людина вже покається, це є вже дуже добре. Але коли людина упорствує і далі в цьому продовжує жити улюблені, вона загине, улюблені. Адже, каже, Павло каже, невже ми, каже, будемо дратувати Господа, невже ми є сильніші від нього? Кожен получить по своїй заслузі, улюблені. Тому дав би Бог, щоб всі ободрилися і не дружили з гріхом, а стремилися дружити з Господом і святом.